Бренд Mix. Перша футболочка з акцентом на талію, розмір елічка. Далі маєчка від бренду Stradivarius, також елічка з камінчиками тут принт. Спідниця бренду Boho, сорок шостий розмір. Жакет подовжений. Це розмір шістдесят п'ятий, вісімнадцятий американський. Далі від Бершки ікс ес штани кльош у звіриний принт. Блуза Stradivarius емочка. Спідничка кроп ікс ес, спортивні шорти есочка, плаття Бохо, розмір сорок другий, плаття на шию темно-синього кольору бренду Бохо, також розмір тридцять четвертий, легінси Zara, розмір есочка, такі ж самі легінси есочка, вони зі спідничкою. Далі кофтинка ейч енд ем емочка, спідничка, тюльпан розмір L Zara, яскравий топ у кольорі Електрик, розмір S, топ, розмір S, це Zara. Далі ось така яскрава спідничка від бренду Pimkie, розмір це сороковий, плаття без шлейок, розмір сорок другий, туніка у розмірі п'ятдесятому, Zara маєчка, розмір L, топ, розмір від бренду Bershka, розмір М, футболочка Бохо, розмір сороковий, такий светр-футболка, велюровий, наче розмір S, Bershka також, плаття яскраве у розмірі М, воно довге по фігурі повністю, спідниця, розмір сорок другий велюрова, блуза, розмір Елічка, тридцять четвертий, тридцятий розмір або Елічка, ось така маєчка плаття, плаття L манго, чоловіча теніска розмір М, блуза Zara Елічка, топ Zara Елічка, яскрава блуза, також Zara розмір Емочка, яскрава спідниця Zara Есочка, легінси, це бренд George, вісімнадцятий розмір, ромпер від бренду Divided, тридцять другий розмір, та плаття з переплітом на шиї від бренду Pretty Little Thing, це розмір есочка.
Такі довгі ботфорди, вони у розмірі восьмому, це десь тридцять дев'ятий. Вони доходять аж до, якби, це ботфорди майже штани. І краватка.